Привіт, друзі! Готую сьогодні польський rosół. Попробував перший раз я його на роботі тут в Польщі. Дуже сподобалося. Хочу вам показати цей рецепт. Ми починаємо в першу чергу з цибулі. Я цибульку обібрав верхню шкарлупу, нижню цю коричневу залишив. Просто перерізаємо на два. Ставимо сковорідку. Суха, без олії, без нічого. І просто ложимо на сковорідку, щоб воно у нас трошки припалилося. А цим часом до пустої каструлі ложимо кусочки курок. Тут таке і крила, і шия, якийсь кусок хребта. Переважно кості трошки з м'ясом. Потім беремо кілька кусочків селери, заложуємо. Цибуля пор, такої чуть-чуть навхрест з двох сторін. Тоже просто моркву на такі кавалки заложуємо. Два кореня петрушки теж сюди. Два зубчика часнику і просто петрушку. Це все заложили в каструлю. Дивимося на нашу цибульку. Чуть-чуть тако прижмемо, глянемо. От, воно краще є. Але ще чуть-чуть треба почекати. Можна чуть-чуть прижати. Чого її опікають, я не знаю. Друзі, може ви знаєте, то напишіть в коментарях.
О, добре, отак та й хватить. Виключаємо і теж до нашого бульйону. Беремо воду і це все заливаємо холодною водою. У мене каструля десь на п'ять літрів. Заливаємо повністю. Вода трошки википить. Подивіться, як гарно виглядає. І ставимо на вогонь. Перш на великий, щоб чуть-чуть швидше закипіло, а потім на маленький, щоб воно ледь-ледь так булькало. Я потім все покажу. Друзі, десь пройшла година. Наш бульйон вариться, але замітьте, ми варимо під відкритою кришкою. Це дуже, дуже, дуже важливо. Не накриваємо кришкою. Час дати наші спеції. Я додаю два листочка лаврових, кілька горошин перцю чорного, кілька, небагато, і кілька горошин англійського зілля. І добру ложку столову солі. Це все гарно перемішуємо і даємо ще десь варитися годинку, а то й півтори. Друзі, пройшло десь півтори годинки. Наш Rosół помаленьку собі вариться. Але ми достаємо всю моркву, даємо її охолонути, бо пізніше будемо нарізати її тоненькими кубичками і теж будемо додавати в нашу страву.
Достали нашу моркву і окремо відварюємо вермишель. У мене така тоненька, локшина, що називається вона. Нітка. Друзі, наш rosół зварився. Подивіться, який гарний, наваристий. Виключаємо і проціджуємо. Що цікаво, що я роблю з цим, пишіть в коментарях, я покажу, як виходить дуже добрий паштет з цього. Процідили наш rosół. Моркву ту, що ми доставали, нарізали дрібними кубиками, висипаємо в rosół. І подача, друзі. Беремо небагато нашої локшини, вермишельки. Беремо наш rosół. Чуть-чуть зелені. Гаряче. Легенький такий бульйончик з вермишелькою, морквочкою. Супер. Дієтичний. Може, хтось на дієтах, то теж кажу. Друзі, сподобалося відео? Ставимо лайк, підписуємося на канал, готуємо, насолоджуємося. До нових зустрічей.